Так, робимо камінь. Буде у нас новий камінь стальний, до речі. В стоку він був ось такий. І що я вам скажу, на мій погляд, по тому, як воно працювало, як воно жило, як воно зношувалося, я вам скажу, що якби не та засраність, воно би працювало ще довго і нудно. Дуже класно працює гартована сталь по чавуну. Бо, щоб ви розуміли, зносу в задній частині нема взагалі. Ну, взагалі, що тут зносу нема, що на самому чавуні зносу нема. Так само палець, який тримає кулісу, там зазор 2 десятки зараз виходить. Можна було би так і лишити, але вже хочу зробити так, як, щоб я вже туди не дивився. Тобто за всі роки 2 десятки зазору — це ні про що. От. А на пальцях там взагалі фігня. Я єдине, чого почав міняти пальці, бо, от бачите, оці втулки чавунні, вони просто тут, просто вони від руки запихаються. І, ну, якась від руки. Ну, коротше, вони отак пролазять, оці всі втулки. Я би їх навіть не міняв, можливо, б зробив нові пальці, якби воно було нормально з натягом нормальним. А так воно все пролітає, тому буду заморочуватися з новими втулками, вже зроблю з бронзи. От, а так дуже класно працює, нема ні зносу, ні нічого. Головне змазка. І без змазки, то ви там давайте і хоч ОЦС, хоч браш, хоч що хочете давайте. Нічого вам то не поможе. Тобто нема смислу. До речі, в мене на моєму стругальному камінь стоїть стальний там всередині. І там взагалі шабровочка, всі діла. Ніяких задирів, нема ні нічого. Гарно працював. Тому так само буду робити і тут. Так, робимо канавочки. Зробив маленьку задумочку. Отут буде отвір, в якому буде збиратися потім мастило. І то мастило буде попадати вже на змазку каменя знизу. Так само. Так, гартуємо зараз камінь. Зробив такі узори. Тут мені так сподобалося більше. З другої сторони зробив отак. От. Ну, з тої сторони мені так якби краще подобається, але то не факт, що воно краще насправді, хоча можуть бути нюанси, як завжди. Отже, тут у нас є два отвори, це низ. Сюди поступає змазка через ось цей отвір. Через ось цей отвір попадає змазка на цей хрест, так якби.
І додатковий у нас є отвір ось тут. Через нього також попадає змазка на низ. У нас камінь стоїть відповідно під таким наклоном, і мастило лишнє, яке тут попадає, воно стікає по самому камені і має можливість затікати сюди, збиратися тут і відповідно додатково змазувати. Центральний палець буде змащуватися через цей отвір. От. Потім буде ще втулочка та й все. Розточуємо в чорнову камінь під втулку, бо там після термічки хер зна що. Там і яйце, і конусність. Так що треба обов'язково розточувати, бо не зрозуміло, яку втулку туди можливо пхати, з якою геометрією. Да, воно під пресом піде і там розіжме трохи, але краще, щоб знати конкретно, що точити, що, з яким натягом. Бо в старому камені втулка була просто від пальцями рухалася. Тобто ніякого там воно оберталося і на осі цього тримача, і на осі каменя, виходить. Мало два ходи. Може, так було задумано, не знаю, але я щось сумніваюся. Десь, певно, розмір провтикали, то все. Маленькі обороти, бо дуже гартований матеріал, гартований капець. Стружка в порох розсипається. Так, скоріш за все, так і є. От бачите, ця стара бронзова втулка, вона має тут задирчики, знос. І відповідно у нас в самому отворі отвір прошліфований і є канавка для змазки. Така не безкінечна. От, і вона тут отак гарно, плотнячком так заходить. Але тим не менше вона на пальці має бовтанку на тому пальці до міліметра. Тобто там бовтається в міліметр добрий. От. Ну, я так зробити не зможу. В тому плані без сарказму. Я не маю чим пошліфувати внутрішню поверхню каменя. Тому буду робити так, щоб у нас втулка мала обертатися на пальці, отому, який тримає на колісі, типу. Бо не маю чим ні зробити. Тут дуже гартоване, досить, я ледве це проточив, вирівняв геометрію. <clears throat> І шліфанути просто не маю на чому. Тим більше треба шліфанути максимально перпендикулярно поверхні оцій, паралельно цим. Ідеально, щоб вийшло. Ну, нема на чому зробити. Внутрішній отвір прошліфувати. Так що будемо виходити з того, що є. От якось так.
Шліфуємо камінь тепер. Бачите, як його скрутило трохи. Така типу впадина появилась. Трошки прижало всерединку. Бо фреза так не могла витерти. Так. Так, шліфуємо в перпендикуляр, щоб все у нас було чітко. Можна би було з лінощі приліпити на магнітну плиту, але це не по-нашому. Зараз зробимо базу, а тоді вже можна буде перекласти на магнітку. Так, одна сторона готова. Одна сторона готова.
Зараз вже на магнітці зробимо другу. Так, зараз нам потрібно розточити цей отвір під палець. Ідеально паралельно оцьому і перпендикулярно цьому. Ну тут неважливо, це не робоче. Ідеально паралельно, щоб було цим бокам. Викатався отак. В принципі, я поставив на паралельки, воно зразу стало в горизонт мені. Отак. Індикатор працює. Тобто в нулях фактично, так? 0 на 0. Вийшло ідеально просто. Зараз треба це розточити, щоб ще гарно цей пальчик став. Ось цей. Він без зносу. От, він має якісь там такі ніби риски, але воно під пальцем навіть їх не чути. Сама геометрія пальця рівненька. Ну як воно буде все так просто, коли все так непросто? Там в мене зазору 2 десятки на втулку, а тут падло по самого верху 2,5 сотки діаметр більше, ніж отут. Хочу легенько так по торканню пройтися, вкатався, ну, 0 на 0 вкатався, виставився ідеально так по верхах. І он зараз щупаю, що то воно вийде з того. Треба тільки забілити. Зняти тих дві соточки максимум на діаметрі. Чути звук легенький, мікрозвук. От, воно вже тут зверху трошки зібрало, бачите? Це обкатався сотка в сотку. Так, просто освіжимо зараз тут. Зробимо нормальну геометрію. Знімаю так по мінімальному, буквально дві соточки, певно.
Як швейна машинка вишиває. Добре, що поправилась геометрія, бо там було невідомо що. Не знаю, що його били зверху і розстукали, що чи що. Що там було видавлено так 3 сотки. Якось аномально. Хоча тут і бити нема що. Чого воно там таке було? Але добре, зараз легше буде там попадати в отвір. Я все таке дурне вчудив, все на таких припусках мінімальних. Треба було втулку більшу дати трошки десь знайти. От. Я не розраховував, що мені прийдеться звідси зняти десь 5 сотих. І тут така волосинка вже, ну просто все реально на волоску. Тобто обкатувався і обкатувався соточку в соточку, щоб воно мінімальний припуск був, щоб вийшло. Ну, там ще чорнота трошки є, вона вилазить. Трошки підкоректовував, бо вона не вертикально йде, вона трошки може мати литво в бік. І на ходу підкоректовував після вже центрошукача. Дивився, як збирає. Коротше, реально небезпечна тема. Я тут лишив ще припуск, переіначив 15 сотих. Думаю, на всякий випадок, якщо прийдеться перепресовувати втулку, щоб її тут не роздавило, щоб не зробило тут пузо після запресовки нової втулки. Але може хватить. Так що, така в мене, блін, мікронна, така, ну, дуже мінімальний припуск. Але я думаю, що вийде. От, які волоски тут ми знімали. Прямо ворс. Ворсинки такі. Такий тут саме.
Різковий пацан, бля. Ненавиджу такі припуски, звісно. Це все так на фоні адреналіну. Бо купа роботи зроблено і погано, коли все воно йде на смарку. Це підставило мене, бо не знав, що воно тут могло роздавлене бути. Мікрометром поміряв тут, тут виходить раз і тут 3 сотки плюса. Що його тут роздавило, так хрін його знає. Виходить, я ще 5 сотих звідси зняв. Так, готово. Отак воно вийшло без зазорчика ніякого люфта лишнього немає. І крутиться легенько отак от. Отак воно. Оп. Досить це класно. Все, цей вже зазор буде тут люкс. Зараз ще канавочку зроблю, то й все. Отак воно от получилося. Пошліфував камінець. І примірочка отак на сухо, без мастила. Ну так воно. О, зайшло. І переїхати з кінця в кінець. Десь тут посередині трошечки більше закусує. Ну то не чутно навіть. Так я на відчуття як 5 мікрон десь. От. Може, якась цяточка десь є. Отак воно буде працювати. Це без масла ще. Все, камінь у нас підігнаний, готовий. Може бути. Збираємо далі. Це було найважче з того всього, що треба було зробити. Це розточка тут, втулок, тут поправити ось цю суддівство. Ну і там теж заодно. От. А це було найважче зробити. Ці бази. Так як ця деталь без баз, тому так. От. Ну, бачите, я тут підшабрив трошки. Ну так, мороз навів більше. Просто пройшовся. Відносно, скажу, що досить рівненько виглядає і отак воно буде працювати. Ще мастилка підлиється, воно буде собі сюди капати, знизу заливати і звідси. Це буде під уклоном стояти, і сюди буде попадати масло. Збоку ще зробив такі канавочки.
Канавочки, бо він буде під кутом, і масло буде стікати сюди і буде ловити, так і туди затікати. Ну так заплановано, скажімо так. От. Ну все, бачите, він під своєю вагою навіть не випаде, як його перевернути. Тут зазору, не знаю, сотка максимум. Так що можемо збирати далі, їхати. Навряд чи я зможу запхати, коли буде камінь попасти і в камінь, і в цей вал. Тому, напевно, буде збиратися камінь окремо на цій, як то назвати, повзунчику цьому. І вже той повзунчик буде заїжджати там вже по місцю, буде попадатися, цілятися, бо так його навряд чи вдасться поцілити. Камінь закручується з того боку, тим більше. Тому тут варіанти два. Або збирати перший камінь і потім попадати, або збирати перше кулісу, а потім вже заїжджати камнем в зборі з повзунчиком. Ну і там вже гайку наживлювати винт, то вже все по місцю. Так, отак воно виглядає. Крутиться легенько вон. Досить, досить легенько крутиться, але витягнути не можу. Я без масла не міг витягнути, а ще помастив, то взагалі зразу так всосало, що капець. Неможливо одною рукою розібрати, і двома не так просто. Треба дуже рівненько вижимати, щоб воно пішло. От, гарно получився камінь. Сам задоволений. От такий чіткий камінь получився. О, бачите?